Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося у Дніпрі, поблизу проспекту Олександра Поля. Це заїзд на вулицю Антоновича. Сьогодні у нас двадцять четверте липня, і з двадцять четвертого липня ми писали відповідний анонс на сайті ді пі Інформатор точка ю а, що будуть перекривати вулицю Антоновича через роботи, оскільки зараз у нас ведуться підготовка до нового опалювального, опалювального сезону. І в зв'язку з цим тривають дорожні роботи. Вони триватимуть з двадцять четвертого по двадцять восьме липня відповідно. Можете бачити, роботи тільки не стартували, однак вже така величезна яма розрита і будуть встановлювати нові труби для підготовки до нового опалювального, опалювального сезону. Можете бачити, який тут величезний об'єм робіт триває. Люди копають вручну лопатами, де-інде працює будівельна техніка. Зірвали шар асфальту. Однак хочу сказати, що з іншої сторони, там вулиця Херсонська знаходиться, а там проїзд доступний і проїзд недоступний саме на цій ділянці, якщо рухатися зі сторони проспекту Олександра Поля. Це у нас будинки номер тринадцять по сімнадцятий будинок відповідно. Роботи стартували тільки на сьогодні, вони триватимуть декілька днів з двадцять четвертого по двадцять восьме число. Будуть замінювати тепломережу. У нас виходив на сайті відповідний анонс у зв'язку з перекриттям вулиці. Проїзд неможливий. Я маю на увазі на цій частині вулиці. Інша частина, сторона Володимира Антоновича, вона доступна для проїзду. Тому майте це на увазі, якщо будете рухатися вулицями міста. Дякую, що були з нами. Будемо інформувати вас надалі, що відбувається у житті нашого міста і взагалі про якісь цікаві події. Дякую, що були з нами. Інформатор еф ем. Доєднуйтесь сто сім і три еф ем.